Щось я не дуже в стилі книжки. Ну, а ось так. Сподіваюсь, так трішечки краще. Головна героїня у нас Еріка Фейн, її називають Ріка. Чотири вершника і диявольська ніч, як називається цикл. Це такі хлопці-бунтарі, які вже давно закінчили школу, і щороку на Геловін, але по-їхньому це диявольська ніч, вони могли робити будь-що, що їм заманеться. Майкл зі своїми трьома вершниками Вілом, Каєм і Деймоном прийшли до Ріки в школу не за Рікою, а просто щоб повеселитися, скажімо так. Майкл підійшов до парти Ріки, став тако і почав на неї дивитися. Ми на OnlyBooks зіграли сценку.
Вона ж неповнолітня.
Ріка втекла тихесенько, залізла в машину Майкла, тому що в нього був Мерседес, G, щось там отак виглядала. Щоб не палити сюжет, скажу, що ту ніч щось трапилося, і ні, Ріка вийшла крайньою. І всю книжку у нас була інтрига, щоб дізнатися, що ж там сталося три роки тому.